Правоохоронці розповіли, що встановили причину смерті немовляти, яке померло у п'ятницю в Рівному. Нагадаємо, трагедія трапилась зранку на вулиці Орлова. Як повідомили правоохоронці зі слів матері, ще вночі вона погодувала маля, вже вранці помітила, що дитина не дихає.
32-річна матір повідомила правоохоронцям, що ще о другій ночі вона кормила сина, а о 7:30 виявила його мертвим.
Попередня причина смерті немовляти – механічна асфіксія від закриття дихальних шляхів шлунковим вмістом. Що призвело до цього випадку та чи могла мати попередити летальні наслідки, встановить слідство.
Як зазначають місцеві мешканці, зокрема сусіди, жінка проживає сама і зловживає спиртними напоями. Це і підтвердив результат медичного освідчення на предмет алкогольного сп'яніння. Результат показав 1,11 проміле. За фактом смерті хлопчика відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Правоохоронці поки з'ясовують всі обставини події.
Як стало відомо, це вже друге немовля, яке померло у цієї матері. Перший випадок трапився близько 5 років тому. Тоді причину смерті встановити не вдалося.